Доброго дня, діти! Сьогодні я вам розповім про дуже особливий день – День космонавтики. Це свято, яке відзначають у багатьох країнах світу, і воно присвячене одній з найхопливіших подій в історії людства – першому польотові людини в космос. Уявіть собі, що дуже давно, коли навіть ваші бабусі та дідусі були маленькими, люди могли тільки мріяти про подорожі до зірок. Вони дивилися в небо, бачили яскраві зірки та далекі планети і мріяли побувати серед них. Але одного разу ця мрія стала реальністю. 12 квітня 1961 року космонавт Юрій Гагарін став першою людиною, яка полетіла в космос і облетіла навколо нашої планети Земля на космічному кораблі під назвою «Восток». День космонавтики – це свято, що нагадує нам про мужність, розум та сміливість людини, які допомогли зробити цей перший крок у невідоме. Завдяки їхній праці та відвазі ми дізналися багато нового про космос і продовжуємо досліджувати його, відкриваючи все нові таємниці. У цей день ми вшановуємо усіх космонавтів та вчених, які працюють над тим, щоб одного дня будь-хто з нас міг стати дослідником космічних просторів. Можливо, серед вас, діти, є майбутній космонавт, який також полетить до зірок і розповість нам про їх таємниці. Кожен з нас може досягти зірок, якщо зважитись на перший крок до своєї мрії. З Днем космонавтики, юні дослідники!